Всім привіт! Мене звати Аліна. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную зв'язати такий дуже простенький візеруночок. Ось я собі зробила таку замальовочку. Дуже легко в'яжеться. Хочу подивитися, що вийде в пров'язі, і відразу покажу вам. Я сьогодні взяла ось така у мене бірюзова пряжа. Це у мене, по-моєму, 100% лавсан, але для візерунка це значення не має. Тому берете будь-яку пряжу, яка у вас є, підбираєте під неї спиці і гарної роботи. Так. У мене рапорт мого візерунка 6 петель у ширину і 12 рядочків у висоту. Я буду набирати 20 петельок, тобто 3 рапорта у ширину і плюс 2 крайові петельки, для того, щоб подивитися, як буде виглядати візерунок у пров'язі. Набираю звичайним способом, як вам зручно. Набираю на 2 спиці, для того, щоб був еластичний край. Почну. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Все, спицю витягла і починаємо в'язати. <clears throat> Першу крайову я, як завжди, на початку ряда знімаю не пров'язаною. Далі у мене йдуть дві петельки виворітні, 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Перший рапорт готовий. Знову 2 виворітніх, 4 лицевих. Другий рапорт готовий. Знову 2 виворітніх, 4 лицевих.
Третій рапорт готовий. В кінці крайову я завжди пров'язую виворітньою. Розвертаю своє в'язання. І тепер я буду в'язати по малюнку, як у мене є, так я і в'яжу. Тобто, які в мене були лицевими у виворітньому ряді, вони у мене виворітні. Які були виворітніми, ось, дві виворітніх було у нас в попередньому ряду, тут вони дві лицевих. Не перехрещуючи петельки, я, як в мене є на спицях, так і пров'язую. Так, і дві лицеві. В кінці крайова знову виворітня. Знову розвертаю своє в'язання. Ось таким чином мені потрібно пров'язати 4 лицевих ряда. Тобто, знову я повторюю, у нас перший лицевий пров'язаний, зараз в'яжу другий лицевий. Загальний третій ряд уже. Давайте так, щоб не плутатись, я буду просто казати, якщо третій, тобто непарний, це в нас буде лицевий ряд, коли буде парний ряд, це в нас буде виворітній, щоб не плутати ні вас, ні себе. Тобто тут я пров'язую так, як в мене є петельки, так і в'яжу. Так. Крайова. Знову розвертаю. Виворітній ряд у нас завжди в'яжеться за малюночком. Так, знову повертаємось на лицеву сторону. Свою лицеву сторону я бачу за ось цим хвостиком, який залишився від нашого наборного ряду. Так, далі знову ми будемо пров'язувати, у нас вже п'ятий ряд.
Три, 4 лицевих, 2 виворітніх і 4 лицевих. У нас <clears throat> вгору рапорт поділений на три таких частинки. Це ми пров'язуємо поки що першу частинку, виворітній ряд за малюночком. Зараз у нас буде два останніх ряда цієї частинки. І далі в нас трішки зміниться візеруночок. Так. І ще один ряд пров'язуємо все як є. Лицевий, я маю на увазі. Тобто лицевий і виворітній. Дві виворітні, 4 лицеві. Знову дві виворітні, 4 лицеві. Так, і виворітній ряд за малюночком. 4 виворітніх, 2 лицеві, 4 виворітніх, 2 лицеві, 4 виворітніх і 2 лицеві. Крайова. Ось це наша перша частинка. Ось так вона виглядає. Далі ми переходимо до в'язання нашої другої частинки рапорта. Тут у нас зараз трішечки зміниться наш візеруночок. У нас буде, тут де було дві виворітніх на початку, у нас буде дві лицевих, тільки слідкуємо, щоб ми не перехрестили наші петельки. Ось. З виворітньої ми маємо пров'язати за передню стіночку. Ось. Одна, дві. Тобто з виворітніх ми зробили дві лицеві. Далі дві виворітні, дві лицеві. Ось це наш перший рапорт. Далі ми знову будемо повторювати. Дві лицеві, дві виворітні.
Тут у нас дві лицеві, знову дві лицеві, дві виворітні і дві лицеві. Виворітній ряд за малюночком. Одна, дві, три, чотири, одна, дві, одна, дві і крайова. Тобто, коли ми продовжуємо наш рапорт візеруночка, тут ми не один в'яжемо, а ось декілька, як у мене три, то в нас у цьому рапорті, вибачте, у цій частинці нашого візеруночка виходить ось дві лицеві, дві виворітні, далі у нас іде 4 лицеві. 1, 2, 3, 4. Дві виворітні. Знову 1, 2, 3, 4, дві виворітні і дві лицеві. Виворітній ряд за малюночком. Так. Бачите, трішечки в нас змінився наш візеруночок. Знову пров'язуємо за малюночком лицевий ряд. Повертаємось і виворітній ряд в'яжемо за малюночком.
Так, повертаємось знову в лицевий ряд. Ось він. І це у нас буде останніх два рядочки цієї частинки. Ще, повторюсь, у нас залишається одна частинка рапорта. В кожній частинці у нас <clears throat> виходить по 4 лицевих рядочка і, відповідно, 4 виворітніх. Так, виворітній ряд за малюночком. Повторюсь, в'яжеться дуже легко. Подивимось, що у нас вийде в результаті. Бо я в'яжу разом з вами, я не пробувала його ще в пров'язі. Ось. Все. Я закінчила свою другу частинку рапорта. Переходжу до третьої частинки. <clears throat> Крайову, як завжди, знімаю. Тепер у мене буде 4 лицевих, 2 лицевих над двома лицевими, і з виворітніх двох я роблю теж 2 лицевих. Ось, 4 лицевих у мене, 2 виворітніх. З лицевих я вив'язую виворітні. Ось, це мій рапорт. Знову повторююсь, 4 лицевих, 2 виворітніх. Тільки слідкувати потрібно, щоб не перехрестились петельки. Коли я вив'язую з лицевих виворітні, то я в'яжу за задню стіночку, щоб не було перехрещень петельок. Виворітню сторону я пров'язую за малюночком.
Так, тепер я пров'яжу 6 рядочків за малюночком і лицеві, і виворітні петельки. Тобто, як вони у мене є на спицях, так я їх і в'яжу. Виворітні ряд. Я хочу вже дов'язати, не буду виключатись, так з вами і дов'яжу, а потім просто пров'яжу ще один раз всі три частинки рапорта і подивимося, як він буде виглядати. Тут я повністю весь цей рапорт пров'язую разом з вами. Так, виворітня сторона. У мене 2 лицевих, 4 виворітніх, 2 лицевих, 4 виворітніх, 2 лицевих і 4 виворітніх. І ще один раз я пров'язую лицевий ряд і виворітній. 4 лицевих, 2 виворітніх, 4 лицевих, 2 виворітніх, 4 лицевих, 2 виворітніх. Так, і останній наш виворітній ряд рапорта. 4 виворітніх, 2 лицевих, 4 виворітніх, 2 лицевих і 4 виворітніх.
Ось це наш з вами один рапорт вгору на 12, тобто 24 рядочки всього у нас тут, і на 3 рапорти в ширину. Ось це наш перший рапорт, другий і третій. І в нас таке відбувається як зміщення. Ось. Зараз я пров'яжу самостійно ще раз оцей самий рапорт вгору і подивимось, як буде виглядати. Я пров'язала своїх два рапорти, як і обіцяла. І ось так це все виглядає. Я ось тут проселила свою спицю, тому що воно ось тут на краю трішки скручується. Та щоб воно гарно виглядало, я проселила свою спицю. <clears throat> Дуже мені подобається в пров'язі даний візеруночок. На якийсь светр буде дуже гарно виглядати, так об'ємно виглядає. І ніби з таким от зміщенням, за рахунок цього, що ми через кожних 8 рядів змінюємо візеруночок, ми трішки зміщуємося, виходить ось таке зміщення. Якщо важко початківцям рахувати, я такий свій метод поділюсь своїм методом. Я ось тут, де ми змінюємо з лицевих петельок на виворітні, я рахую саме ось по оцих виворітніх. Ось 2, 4, 6, 8. Коли у мене є 8 ось цих виворітніх рядочків, то значить я завершила свою частинку. І ось тут, дивіться, бачите, над лицевими виворітні, значить по цих виворітніх я рахувала. Чи ось цих, це не принципово, не важливо, але саме по виворітніх петельках, отут, де перехід з лицевих на виворітні, дуже легко рахувати. Для того, щоб не рахувати постійно, що це перший ряд, другий ряд і так далі, я просто по ось цих виворітніх рядочках порахувала і все, я знаю, <clears throat> скільки мені ще залишилось пров'язати. Ось такий вигляд має візеруночок з виворітньої сторони, така виходить своєрідна ніби шахматка, не повністю, звичайно, але теж з таким зміщенням. І це наша лицева сторона. Все. Всім дякую за увагу. Гарної продуктивної праці. До побачення. Дякую за перегляд.